Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні відео буде дуже-дуже прикольне. Да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні у нас будуть битви, да, і не прості битви, не простими мобами, не простими монстрами, як можна назвати, а дуже прикольними монстрами із мода. Да, друзі, я скачав мод, дуже прикольний такий мод. І я вважаю, це буде дуже-дуже круто, друзі. Кстати, напишіть коментарі, як вам відео, де там вежа проти, коротше, е, зараз я спомню, золото проти бедрока, як вам відео, напишіть, пліз. Я думаю, вам понравилось відео. Як ви ще хочете снять, снять, типа, снять мені відео з другом моїм, як він там себе назвав, Владуною, ну він, по правді, Владік, ну окей. І пишіть коментарі, можна буде зняти відео, да, ще якесь прикольне. І да, друзі, що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, дивіться відео до кінця, а ми почнемо відео. Погнали, друзі! Так, друзі, що ми почнемо? Нам у нас два мода є. Ось такі прикольні, це не моди, по правді, ось мод. Нам треба отакий буде мод, да, друзі, і нам треба отакий буде мод. І що ми беремо? Ми беремо отаке. І ми беремо, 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 беремо отакий мод. І зараз ми будемо ставити і побачимо, хто виграє, друзі, а хто не виграє. Я просто не знаю, по правді, хто може виграти. І, а ну, друзі, секунду, мені хтось дзвонить, як завжди. Секунду. Так, друзі, я тут, а так, і що ми зараз робимо? Зараз ми беремо, ставимо одного моба, отакого, друзі, да. І ставимо ще одного моба, отакого, друзі. І що ми зараз робимо? Ми, ага, беремо отак, друзі. Беремо таку прикольну паличку, я тільки забув, як вона робота. От. Зараз це не ударить його нечайно. Взяти отак і перевести на його. Тільки як воно все робота, що з тобою. Ілі отак зробити. Я не помню, друзі, ну зараз я попробую. І отак. Все, да, друзі, починається битва. Хто виграє, пишіть коментарі, виграє якийсь, короче, маг или... Що це таке? Король, короче, якийсь. Да, друзі, пишіть коментарі, хто виграє. Я думаю, все буде дуже крутий бой. Да, друзі, це коротеньке відео буде, зразу кажу, да. І виграє більше всього якийсь житель. І він б'є його, б'є, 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 і, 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 бамс, бамс. Все, друзі. Виграє король. Да, і все було таке, знаєте, коротеньке відео, простеньке відео. Да, виграв, коротше, король якийсь. Ну, можна ще зробити битву, знаєте, типа, відео не було таке коротеньке. Ну, виграв, як щось, оцей чувачок, да, такий крутий весь, воу-воу-воу-воу, такий накачаний. Давайте ми поставимо мирне. І я зараз все зроблю, друзі. Секунду. Так, друзі, я тута. Я вернуся, як ви бачите. І давайте ми далі ставимо. Давайте ми тепер поставимо, я не знаю. Як їх так поставити, типа, блін, давайте, я не знаю. Три... А, блін, боже мой, я забув. Ой. Е, давайте поставимо їх троє.
А їх хай поставим, я не знаю, одного хай. Зараз ми быстро поламаємо все на світі, та, та нам нічого не мішало. Та боже мой, де він? Отак берем. І тоді берем. Ого, мене Майнкрафт лагає. А ну, зможе він один винести? Ого, та коротше, щось тут вони їх убивають. Це просто піпець, друзі. Боже, мене і Майнкрафт лагає. Боже мой, друзі. Ну, коротше, виграв знову він. Давайте ми знову беремо отак. Зможе він справитися з трьома отак? Так, а ну, друзі, блін, треба тікати, що Майнкрафт лагає трошки. Як я тут сижу, боже. А ну, друзі, він перебив ще одну, давайте і... Ну, він більше всього зараз переграє, тому що його мало хп осталось, да, і він переіграв. Піпець, друзі. Ну, коротше, він дуже сильний, да, відео коротеньке вийшло само, друзі, да. Я щось придумаю, создам ще якесь там відео. І, да, це було таке простеньке відео, друзі. Да-да, не удивляться, <laughs> як кажуть. Фу, блін. Це просто піпець, я считаю, повний. Все, друзі, що получилось у нас? Так, давайте ми пишемо команду одну прикольну так. М-м-м, Боже, боже, де, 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 де. О, все, знайшов. І да, друзі, я считаю, це дуже прикольно получилось. І я не знаю, що вам таке сказати. Так, давайте. А, день все позже включено, а як? Я забув, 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 забув. Думаю, друзі, думаю, боже мой. І забув, коротше, не суть. А ну, друзі, секунду. Ось, друзі, що у нас вийшло, да, я зробив читен, ч- блін, чисто все, коротше, і да. Все таке було коротеньке відео, битва, я придумаю, що може таке зробити, та довше відео ішло. А так все коротеньке виграв, коротше, як той король, коротше, ну щось придумав, коротше. І да, друзі, я що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть, як вам битви, я ще буду битви знімати, як ви хочете. Ну, ви, звісно, хочете, я думаю. І да, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока, друзі. І слава Україні, всім пока-пока, пік-пік.